Друзі, всім привіт! Мене звати Віка, ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні я запрошую вас провести ці вихідні зі мною. За останні дні погода дуже змінилась і стало просто неймовірно жарко. Тому в ці дні наші дні починаються з холодної кави або холодного чаю. Для себе я відкрила такий лайфхак, як замороження розчинної кави. Але особисто для мене є один мінус, я так і не навчилася, як правильно наливати з чашки формочку для льоду цю каву, тому що вона в мене всюди розливається. Я ставлю в морозилку каву за день. Ось такої формочки мені вистачає на два-три рази, щоб приготувати каву. І коли моя заморожена кава готова, я просто до неї додаю молоко і перемішую. Далі ми з сином готували домашнє морозиво. Для нього ми використали два банана, двісті мілілітрів молока. У нас було бананове молоко, але на смак це кардинально не впливає, тому можна використовувати просто звичайне. Додали трішки кокосового борошна та кориці. Потім це все взбили блендером, налили до формочок.
І ось що у нас вийшло. Смак вийшов дуже ніжний, банановий. Моя дитина оцінила <laughs> старання свої мої, тому цей рецепт однозначно рекомендую. Також з приходом літа ми дуже багато часу проводимо на вулиці, так як і на цих вихідних. Чому я взагалі люблю проводити час на природі? Тому що це просто розслаблює, допомагає розгрузити голову, якщо можна так сказати, наповнює енергією і можна повертатися додому з новими силами та новими ідеями. Як не дивно, мені, <laughs> я не знаю чому, але різні ідеї, нові ідеї приходять саме на природі.
Друзі, всім привіт! Знову ласкаво прошу на мій канал. Хочу з вами поділитися, наскільки важко знімати влоги та взагалі будь-які відео, коли в тебе є дитина. Навіть зараз, щоб зняти цей шматочок відео, я заховалася в кімнаті, поки мій син спить. Тому, напевно, в останній час відео більш такі повільні, спокійні, тому що <laughs> виходить знімати саме такі моменти, в спокійні моменти нашого життя. Цей влог про наші вихідні минулого тижня. Вони були досить такі ліниві, якщо не брати до уваги першу половину дня суботи, тому що тоді я працюю. І взагалі я сподіваюся, що вам подобається ця атмосфера спокою, яку я намагаюся передати в кожному відео. І дякую всім, хто дивиться мої відео, хто залишає коментарі, підписується. Для мене це просто неймовірна мотивація продовжувати далі. Тому просто дякую всім, хто мене підтримує.
На вихідних зазвичай я намагаюся готувати щось легке та просте, що не займає дуже багато часу. Зазвичай це якась страва з овочів, ось як сьогодні я готую цибулю порей. Гарно її вимивши, нарізаю її кружечками, додаю одну моркву, Далі підсмажую одну столову ложку томатної пасти на оливковій олії. Додаю овочі та десь три-чотири столових ложки булгуру. Це все гарненько перемішую, додаю воду та залишаю тушкуватися десь на тридцять-сорок хвилин. Про цю страву я дізналася тут в Туреччині. Подається вона зі звичайним йогуртом без добавок. Виходить дуже смачно. Друзі, як ви думаєте, що це за горіх? Це мигдаль. <laughs> Якщо що, то я також вперше бачу його в такій формі. За що я люблю Туреччину, так це за те, що тобі просто так можуть принести пакет горіхів, якоїсь випічки, якихось смаколиків, просто щоб з тобою поділитися. Так, і ці горіхи мені принесла моя сусідка ще два місяці назад, і ось нарешті я вирішила сісти та почистити їх. І це заняття виявилось краще будь-якої медитації. З мигдалю я найчастіше роблю мигдалеве борошно або можу прикрашати ним печиво. Ну і наостанок хочу з вами поділитися нашою маленькою екскурсією, так би мовити. Ми зараз мешкаємо на сході Туреччини і скоро будемо переїжджати. І перед тим, як ми поїдемо, я хочу відвідати всі місця, в яких ми не були. Як, наприклад, ось цей старовинний особняк, в ньому відпочивав сам Ататюрк. Якщо хтось не знає, хто це, то це засновник Турецької республіки. Взагалі, про схід Туреччини, я думаю, знає мало людей. Тут не так багато туристів, порівнюючи зі Стамбулом, Егейським, Середземним регіоном. Тобто сюди приїжджає мало людей і даремно, тому що тут є дуже багато цікавих місць насправді. І по цінам така подорож вийде в рази дешевше, ніж ви поїдете в туристичні райони.
Ну, ось і все, ось якось так пройшли наші вихідні. Дякую, що додивилися до кінця. Я сподіваюся знову з вами побачитись, тож не забувайте підписатися на мій канал. До зустрічі!